Війна це весело. Весело, коли ти перемагаєш. А що таке перемога? Ну, першочергово це і домінація. І першочергова домінація це домінація над полем бою. Тобто на нас в повітрі. Коли є е, е, ...домінація ворога, то вже війна така сильно не дуже весела. Коли ти ходиш, коли контролює, там літають дрони постійно, майже цілий день. Там облітають тут кілька позицій і контролює небо. Потім на зміни міняється. Десь якийсь рух побачили, зразу або коругують артилерію, або викликають хмару дронів. І день, і вночі так само. І вночі так само. так? Тобто це е, не заважає працювати. Про два війни це першочергово є оборонні конструкції, споруди. І потрібно постійно вдосконалювати, заглиблюватись, робити. Нормальне укриття. Відновлювати пошкоджені конструкції. Адже бачимо, що стріляє. Воно ж кудись стріляє. Часто попадає, треба відновлювати. Тобто, як відновлювати, так не постійно бачиш, що ти робиш. Це є дуже, дуже така катастрофічна риса, яка уможливлює наступну нашу поразку. Бо якщо в нас буде нормальні потужні лінії оборони виводина тут, на самому, на самому нулю. Тоді їм легше буде захопити ті позиції. Розуміємо з вами. Тобто нам треба контролю немає, нам треба нормальні антитронів рушниці потужні і, і без своїх дронів. Ну Звичайно, що далі нам потрібно ще, щоб уражувати їхні засоби, уражені. Зранку самого веха лупила. От тепер два рази е гелікоптер перелітав, робив стрілом. Це ж не, не що таке. Якщо він прилетів, мабуть, знищений. Мабуть, що нема чим. Тож, треба зробити, щоб війна це була веселою, щоб було веселою забава, забави, так і було для наших козаків. Для того треба як і засоби, так і, ну, і основне цієї люди. Люди мотивовані, люди, яким яким цікавий, які, які, які веселі, які хочуть цієї романтики козацької. Для того треба їм дозволити всім вступити в лави Збройних сил України. Дозволити також і не українцям, які хочуть служити тут. Надати таку можливість, ось тої романтики треба, щоб в нас армія була добровільна, контрактна, там, пів року, рік, хто ну, який собі контракт підпише, щоб на першій лінії оборони в першому копі, що вона виплати були збільшені. Тому що тут війна трішки інакша, ніж та що війна за 10 кілометрів. Зовсім інакше код прилетів. Облетів позиції, на другий прилетів. Тобто треба робити шо, шо, все весело. Треба зробити війну веселим з гінцям. Таким веселим ми вже знаємо історію, як нашим козакам було весело. Взяли собі шаблюки, домовилися з хлопцями, пішли собі в Стамбул, в столицю світу не потужній, іншу державу е, Європи і світу. Пішли собі, пограбували, повеселилися, визвали своїх братчиків і назад додому. Так має бути. Тож зробімо це, щоб війна. Була веселою для нас і сумною для них.